Фундук та шоколад можна вважати класичним поєднанням. Я не знаю таких людей, які б не любили нутеллу. А якщо до цього нерозлучного дуету додати каву, то таке поєднання автоматично стає осіннім зігріваючим. І з таким поєднанням ми сьогодні приготуємо торт. Також в цьому торті ми використаємо різні текстури, а саме кавовий ніжний та пухкий бісквіт, шоколадний кавовий крем, горіховий сирний крем та горіховий дакуаз. І якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що я зазвичай роблю у приготуванні будь-якого торта, це випікаю бісквіт. Бісквіт я зазвичай випікаю за день до збирання торта, адже стабілізація та охолодження його у холодильнику – це обов'язковий крок у приготуванні бісквіту. Цей дуже високий та пухкий кавовий бісквіт ми з вами готували в минулому відео. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож зараз вам розповім про його приготування зовсім коротенько. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока. Та оскільки бісквіт має бути кавовий, до молока додаю розчинну каву. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та прогріваю молоко. Молоко доводити до кипіння не потрібно, потрібно просто, щоб кава гарно розчинилася в ньому. Після цього в діжу міксера я розбила 3 яйця. До яєць відважую потрібну кількість цукру. Цукор для приготування бісквіту краще всього використовувати білий дрібнокристалічний. Та для концентрації смаку додаю сюди ж дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. Паралельно хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Відважую та водночас просію потрібну кількість борошна. До борошна додаю розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. До цього моменту кавове молоко трішки охололо, та тепер відважую до нього потрібну кількість соняшникової олії. Пройшов час та подивіться, як гарно збились мої яйця з цукром. Взагалі це дуже важливий нюанс у приготуванні будь-якого бісквіту. Від цього напряму залежить пишність та висота бісквіту після випікання. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу виливаю в діжу всі рідкі інгредієнти, а саме кавове молоко з олією. Робить мій міксер буквально декілька обертів та зупиняю його. Додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів. Допомагаю міксеру лопаткою. Піднімаю тісто з дна діжи. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. Нам потрібно також відважити до нашого бісквіту кип'яток.
Довго перемішувати тісто на бісквіт не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих яєць. Краще домішати вручну лопаткою. Готове тісто на бісквіт переношу у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см, одну сторону якого обгортаю фольгою. Та ставлю форму з тістом в уже розігріту до 170 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Готовий бісквіт переношу верх дном на решітку та відразу знімаю з бісквіта фольгу. Та залишаю бісквіт в спокої в такому стані до повного охолодження. За півгодини мій бісквіт вже охолов, тож вирізаю його з кільця тоненьким ножем. Після цього бісквіт обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник для стабілізації на цілу ніч. Та продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати заготовку для шоколадного крему. А саме нам потрібно зробити ганаш. Отже, в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків. Для приготування ганашу потрібно обов'язково використовувати жирні вершки мінімум 30%. Шоколадний крем має бути кавовий, тому до вершків додаю розчинну каву. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь, та вершки нам потрібно підігріти. Для ганашу вершки потрібно підігрівати до температури 60-70 градусів. Кип'ятити вершки категорично не можна. Якщо залити шоколад занадто гарячими вершками, то в подальшому ганаш після охолодження просто не зіб'ється. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Для приготування ганашу я використовую суміш молочного та темного шоколаду. Половина порції молочний та половина темний шоколад. Такий крем мені більше подобається на смак. Перемішуємо шоколад з вершками лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник охолоджуватись та стабілізуватись на 4 години. А поки ганаш в холодильнику, можна перейти до приготування такого цікавого прошарку, як дакуаз. Але для цього в першу чергу я хочу підготувати для приготування фундук. Фундук я обсмажила на сковорідці на середньому вогні 10 хвилин. Після цього залишила горіхи в спокої на хвилин 20 на сковорідці, щоб горішки остаточно доготувалися. Та тепер ось так з допомогою рушничка очищую фундук від лушпиння. Цим таким лайфхаком зі мною поділилась моя бабуся. По-моєму, дуже зручно, адже так горіхи очищуються набагато швидше, ніж як колупатися окремо з кожним. Очищений горіх перекладаю у блендер з ножами та перебиваю горіх фундук у дрібну крихту. Що таке дакуаз? Це коржі, приготовані на основі безе та горіхів. Тобто для приготування таких коржів нам потрібно горіхове борошно. У мене зазвичай вдома є горіх фундук, тому вирішила просто подрібнити його у дрібну крихту. Мені навіть так більше подобається, тому що такі шматочки горіху будуть краще відчуватися у торті. Також для приготування дакуазу ви можете використовувати будь-який інший горіх. А тепер переходжу до приготування меренги. Відважую потрібну кількість білка.
Я зазвичай безе готую на швейцарській мерензі, і для цієї меренги не потрібно білки нагрівати до кімнатної температури. До того ж, краще всього відділяти білки від жовтків, поки яйця ще холодні. До білків відважу відразу всю потрібну кількість цукру. Отже, білки з цукром ми будемо нагрівати на водяній бані. Тож в ковшику я вже нагріла воду та ставлю на парову баню діжу з білками та цукром. Дно діжи не повинно доторкатися до гарячої води. Взагалі в мене на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням швейцарської меренги. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тут нічого складного немає. Просто, помішуючи вінчиком, нагріваю білки з цукром до температури 50-60 градусів. Навіть якщо у вас вдома немає такого пирометра, то потрібно орієнтуватись на консистенцію білка з цукром. Потрібно просто, щоб весь цукор розчинився у білках. На це зазвичай йде хвилин 5. Можна ось так, протираючи білковий сироп між пальцями, перевіряти його на наявність кристаликів цукру. Якщо їх не виявлено, цей процес можна зупиняти. Після цього ставлю свій білковий сироп збиватися на найбільшій швидкості міксера та майже відразу додаю до білків дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Збиваю свою меренгу на найбільшій швидкості до пишності та щільності 10 хвилин. Паралельно хочу відважити потрібну кількість горіха для білкових коржів. Я навмисно підготувала трішки більше горіха, тому що нам ще потрібно зробити горіхову пасту для сирного крему. Також до подрібненого горіху додаю перемелену цукрову пудру. Перемішую цю суміш вінчиком до однорідності. Пройшло 10 хвилин, та моя меренга перетворилась на хмаринку. Вона білосніжна та щільна. Якщо діжу з меренгою перевернути вверх дном, то вона нікуди не подінеться та не випаде. До меренги висипаю всю суміш з горіхів та цукрової пудри. Та тепер обережно круговими рухами лопаткою перемішую меренгу з горіхами. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Для зручності переношу меренгову масу у кондитерський мішок. Також мішок я ще заправила металічною круглою насадкою діаметром 1 см. Тепер на пергаменті нам потрібно позначити місця, куди будемо викладати меренгове тісто. Просто малюю два кола трішки на відстані одне від одного з допомогою простого олівця та металічного кільця діаметром 16 см. Потрібно малювати кола саме таким діаметром, тому що бісквіт ми випікали у формі діаметром 18 см, а меренга під час випікання буде по колу розширюватися і безе вийде якраз діаметром теж приблизно 18 см.
Пергамент перевертаю намальованими колами донизу, лінії все одно прекрасно видно. Та тепер всередину равликом по колу викладаю меренгове тісто. Та вийшло ось таких два рівненьких кругленьких меренгових коржа. Та ставлю свої меренгові коржі у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 20 хвилин. І ось так має виглядати готовий фундучний дакуаз. Та залишаю його в спокої на півгодини до повного охолодження. Та коли пройшов час, наступне, що я хочу зробити, це розрізати на коржі кавовий бісквіт. Тож дістаю бісквіт з холодильника та знімаю з нього харчову плівку. Взагалі це дуже зручно, адже будь-який бісквіт можна приготувати заздалегідь і таким чином розвантажити себе у день збирання торта. Бісквіт може зберігатися в холодильнику тиждень і від цього він буде ставати ще смачнішим. Розрізаю я бісквіт з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а після цього, орієнтуючись на надрізи, розрізаю посередині. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Бісквіт вийшов дуже високий, тому мені вийшло без проблем розрізати його на три рівненьких коржа. Саме така кількість коржів мені потрібна для нашої осінньої начинки. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати розчин для просочування бісквіта. Розчин буде теж кавовий. Цей раз в мене кава натуральна, свіжо змелена, тому нам потрібно її заварити. В турці я змішую каву, цукор та молоко. Турку з усім цим ставлю на середній вогонь та доводжу каву з молоком до кипіння. Залишаю заварену каву в молоці в спокої до повного охолодження. Та тепер можна перейти до приготування фундучного сирного крему. І для цього в першу чергу мені потрібно зробити фундучну пасту. Пам'ятаєте той подрібнений горіх, який у нас залишився після приготування білкових коржів? Цю пасту я буду робити саме з того фундука. Я спочатку ще декілька хвилин перемелюю його на ножах, але для того, щоб полегшити роботу своєму блендеру, я додаю до фундука трішечки соняшникової олії. Та тепер ще декілька хвилин перемелюю свою фундучну пасту. Така консистенція пасти мене повністю задовільняє, до того ж не хочу я більше мучити свій блендер. І на цьому зупиняю процес приготування пасти. Та тепер можна безпосередньо переходити до приготування сирного крему. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Відважую потрібну кількість сиру жирністю 23%.
До сиру додаю вершки жирністю 30%. Сюди ж висипаю цукрову пудру. Цукрову пудру я щойно змолола на кавомолці. Ну і, звичайно, фундучна паста теж уся йде до всіх інгредієнтів діжу міксера. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 3 хвилини. Крем вийшов дуже ніжний та ароматний. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та що нам ще залишилось зробити, це доготувати шоколадний крем. На даний момент мій шоколадний ганаш провів в холодильнику вже навіть не 4, а 6 годин. Він став щільний та гарно стабілізувався. До ганашу відважуємо потрібну кількість сиру жирністю 23%. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до щільності та пишності. Цей крем збився дуже швидко, буквально за 1,5 хвилинки він уже набув потрібної консистенції. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та тепер нарешті можна перейти до збирання торта. Роблю я це, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший бісквітний кавовий корж. Підганяю роз'ємне кільце під розмір коржа. Просочую бісквіт кавовим молочком. Оскільки розчин я готувала на натуральній каві, я його ще пропустила через ситечко. Багато просочувати цей корж не потрібно, бо на нього лягає вся начинка і від неї він уже достатньо просочиться. У торті має бути два прошарки горіхового крему. І для того, щоб рівномірно розподілити крем по коржам, хочу його відважити. Цю цифру, що в мене вийшла, я ділю на половину. Свою підложку з початком торта я ставлю на вагу та викладаю на кавовий корж рівно половину горіхового сирного крему. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. На крем викладаю один з меренгових горіхових коржів. Ці меренгові коржі вийшли дуже ніжні та тендітні. Корж в мене трішки тріснув, але у торті це буде зовсім непомітно. Також я ще відважила шоколадний кавовий крем та з допомогою ваги на меренговий корж я виклала рівно половину шоколадного крему. Тепер можна переставляти підложку з тортом на поворотний столик. Розрівнюю шоколадний крем рівномірним шаром ложечкою. Після цього в шоколадний крем викладаю другий бісквітний корж. Просочую його та відразу просочую третій бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На другий бісквітний корж викладаю весь горіховий сирний крем та розрівнюю його ложечкою. На цей шар крему викладаю прошарок дакуаз, тобто другий меренговий горіховий корж. На дакуаз викладаю весь шоколадний крем, що в мене залишився, та теж розрівнюю його ложечкою. Викладаю наверх торта останній третій бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою Та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолодитись смаком торта. Торт, звичайно, можна ще вирівняти фінішним кремом та задекорувати на будь-яку тему. Цей торт я готувала для домашнього чаювання, тож просто трішки підрівняла боки торта шпателем. Ну і, звичайно, давайте подивимось на внутрішній світ торта. По-моєму, у розрізі торт виглядає дуже апетитно. Всі шари торта рівненькі та охайні. Дуже гарне поєднання кольорів і на смак він теж неймовірний. Не дарма шоколад та фундук в поєднанні підкорили весь світ. І кава гарно вписалась в цей дует. Вона гарно відчувається в бісквіті та в шоколадному ганаші. Торт вийшов дуже ніжний та легкий по своїй консистенції. Всі складові торта гарно поєднались між собою та водночас не забивають один одного. Торт готується дуже швидко та легко, тож ви спокійно можете його приготувати вдома для своїх рідних. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!